Ви знаєте, їхала і думала, хочеться сьогодні поділитися такою цінністю, якою ми сьогодні однодумці зібралися, це є цінність здоров'я. Воно настільки важливо. Одну практику я чула, як одна людина каже: зробіть таку практику, що ви не хочете втратити? Чого ви не хочете втратити? Що це є для вас і цінно? В даному випадку це є здоров'я. В темі здоров'я я більше 10 років. Також було на думці ще від народження моїх дітей, а їм вже і 30+, завжди хотілося чогось такого натурального, чогось природнього, чогось такого, я розуміла, що дитинка росте, розвивається її організм, і потрібно дати те, що легко засвоюється і їй допоможе, щоб потім, ну не знаю, такі в мене були думки. І сьогодні їхала, і я думала, я так собі аналізувала думками своє життя. Я відмовилася від операції на щитовидну залозу. Я вже вживала гормони, ельтероксин 75. Но недовго. Потім я в 40 років відмовилася від операції на хребет. У мене сколіоз 15 років. Не давали гарантії, хотіли мені французькі пластини. Ну, ще тоді 13 років це було досить дорога операція, і гарантії не давали. Я відмовилася. І знаєте, що дуже важливо? Прийняти рішення. Що я хочу? Від цього прийнятого рішення залежить і дальший шлях нашого життя. І буде воно таким, яким я хочу. Які мої думки? От в мене були думки дійсно здоров'я. В темі здоров'я я вживала БАДи більше 10 років. І постійно мені на думці, я здорова, я здорова, але бачу, що роки додаються і болячки також. Оце, що я сказала, від чого я відмовилася, ну так аналізую, так, це є дуже цінно. І коли мені Світлана Васильців сказала про такий продукт, іменно особливо мій день народження. Ну це теж не випадково. Ну це такий <laughs> подаруночок.
Так що до цінності здоров'я я підходжу комплексно. Це є і мої, все починається, як то кажуть, з наших думок, з нашого стилю життя, як ми вранці просинаємося. Дякую за прожиту тиху мирну ніч і що настав день для мене. За мої думки, мій настрій і мої побажання, мої дії протягом дня. Як я роблю, що я роблю, що я вживаю, чим я ділюся, які мої дії і, відповідно, вечір, як я, з якими думками, з яким настроєм я засинаю. Чи я переглядаю такі новини, які мені потім дають поганий сон, і вранці я просинаю вся, як то кажуть, розбита. Чи дійсно я налаштовую себе на хороші думки, на хороші почуття, на хороші побажання, щоб в ресурсному стані проснутися і ще користь принести іншим людям. Я думала одне, але по ходу воно все так лиється потоком.
Все дуже, все дуже добре.
Зовсім не заплановано. Дякуючи продукту клітинного харчування, я ще хочу сказати, в мене шикарнючі результати. По-перше, це є, пройшла хронічна втома. Десь на третій тиждень я вже відчула, як скованість суглобів, спини, хребта у мене вже пройшла. Дійсно, енергія, рух, воно появилося більше. Я вже так запам'ятала і проговорю, на п'ятий місяць у мене гуля, яка була на голові, яка була більше 10 років, ну, мабуть, десь до 15, 13. Вона то набирала, то зменшувалася, але не підтікала. Такий діагноз був моєї мами, її оперували. Я це все бачила і, ну, не хотіла я. Не хотіла я, і я кажу, дякуючи Богу, він дійсно, які думки, який намір, і так Бог мене веде тою стежиною, що допомагає мені, посилає на моєму шляху людей, провідничків, які принесли мені цю інформацію, надали. Дійсно, я говорю, в такий день мого народження. Це є надзвичайно шикарно. І ця гуля, продукти клітинного харчування, я вживаю вже 2 роки і місяць. Гуля не відновилася. Очистився організм, очистилася лімфатична система, мене тягнуло під ліва грудь. Це від народження другої дитини. Не знаю, мастопатія чи як воно то було. Я не медик, я в це не вникаю. Але воно в мене пройшло. Очистилося, як Оксанка сьогодні говорила на рахунок жовчного, яке мало значення. У мене бували такі приступи, що вранці я просиналася і сильні головні болі, тошнота, навіть рвота жовчю.
Бувало рідко, але бувало.
Під час прийому? Під час прийому чи до того?
Ні, це до вживання клітинного харчування в мене були такі.
А до того. Угу.
Навіть коли я починала вживати, бувало вже не такі симптоми, але помалу-помалу воно пройшло взагалі.
Загострення. Угу.
Як ми говоримо, організм скільки назбирав, за скільки часу, і потрібно йому дати час, щоб він і відновився. Кожен орган має свій певний час.
Відновлення.
Час відновлення, так. І тих симптомів, слава Богу, немає.
А за скільки часу гуля пройшла?
Гуля пройшла за 5 місяців.
Прекрасно.
3 місяці я вживала ранковий продукт ЛФ8, а коли я додала нічні, десь, напевне, за місяць чи за два, тому що 5 разом це 5 місяців, у мене тоді гуля пройшла.
Угу.
Я відчувала, воно тьохкало, так, я відчувала, що воно там працює.
Угу.
І так зменшилося, зменшилося на рівні голови. Була шкірочка, от прямо та шкірочка, вона не проходила.
Угу.
Коли я додала ще редженер, то вже на 9-й місяць вживання та шкірочка зійшла. І я якраз в той же день зібралася, записалася до перукаря.
Прекрасно.
У мене один перукар, тому що завжди я наголошувала, що там є булька, уважно, тому що це є ножиці.
Угу.
І я настільки була рада, коли я пальчиком попробувала, а шкірочки тої сухої нема і по сьогоднішній день.
Чудово.
Дякувати Богу.
Так.
Чудово.
Так що я також дякую Світлані Васильців, розробникам. Дійсно, це настільки так мудро придумати всі ті складники, які доповнюють один одного і працюють в синергії. Це дуже дорого вартує. І я дякую. І я дуже рада, що маю таку можливість ділитися з іншими людьми. І я радію результатам своїх клієнтів, своїх людей, які також відновлюють, відновили своє здоров'я і радіють життю.
Прекрасно.
І закінчую свою розмову. Цінність здоров'я – це настільки важливо і головне прийняти рішення. Прийняти рішення. І в такий один колись момент я прийняла: ні, я не хочу медикаментів, я не йду до лікарів. У мене щось таке буде, що воно пройде якось. Я не знала як. Але в мене були такі думки в голові. І так воно і сталося. Як то кажуть, по нашій вірі, по нашим думкам, з такими намірами, такими впевненими, мабуть, ну, ось так і сталося.
Дякуємо.
Галиночко, дякую.
Дякую.
Дуже гарно.